Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Правоохоронці сьогодні інспектували розважальні заклади та розганяли стихійну торгівлю. А працівники лісгоспу напередодні вихідних сподіваються на дощ. Про це та інше сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Правила для того, щоб їх порушувати. Такої думки дотримуються і продавці на стихійних ринках. Але сьогодні, 1 серпня, розпочалася акція з ліквідації незаконної торгівлі за дорученням міського голови на підставі звернень громадян зі скаргами на безлад, шум і відсутність чистоти біля будинків, де проходить стихійна торгівля. Як проходив рейд та які головні причини виникнення таких місць – далі у сюжеті.
Нагадаємо, що мер міста дав доручення до 1 серпня звільнити вулиці Кременчука від місць стихійної торгівлі. До сьогодні проводилася лише роз'яснювальна робота з нелегальними продавцями, яких просили переходити на ринок. Але з серпня місяця міри контролю обіцяють бути суворішими.
Наступательная работа в этом направлении. Будем составлять административные материалы, все это направляется в суд. Будем действовать только в рамках закона, не будет никаких у нас силовых воздействий, но каждый административный протокол мы будем доводить до ума. И на местах уже будут у нас постоянно дежурить участковые, которые отвечают за этот микрорайон, которые в дальнейшем будут отвечать уже перед своим руководством за наведение порядка на рынке.
Серед людей існує думка, що закривши місця стихійної торгівлі, громада міста забирає заробіток у пенсіонерів, яким просто немає на що жити. І цей заробіток допомагає їм існувати. Ми вирішили дізнатися, скільки коштує містове на ринку і чи реально заробляти, стоячи на спеціально обладнаному місці і нічого не порушуючи.
Ну, пенсионеры, которые вырастили, да, свою продукцию непосредственно, яблоки, там, абрикосы, небольшие порции, да, мы предоставляем им места торговые, и плата местовая, ну, изымается плата за место в размере где-то 50 копеек, 1 гривна. То есть доступно это все, это не 10 рублей, не, то есть места есть, мы можем их принимать. И таким образом бороться как бы с этими стихийными рынками, предоставляем дополнительные места и будем предоставлять. Всегда пожалуйста.
Кількості товару залежить все. Гривна, 2 гривни.
Постає питання, чому люди не хочуть йти на ринок і заробляти гроші легальним способом, без правопорушень і адміністративної відповідальності.
Дуже багато тих, хто користується тим, прикриваючись бабусями, і це звичайні перекупщики, які повинні бути підприємцями, повинні сплачувати податки. Говорять про те, що вони пенсіонери, мала пенсія. Але якщо тисячі людей, а їх уже тисяча людей десь на території нашого міста, працюють, не сплачуючи ніяких податків, то хто заробить пенсії їхнім дітям, їхнім внукам? Про санітарні питання навіть говорити не виходить. Ні в кого немає ні санітарних книжок, ні в кого немає ні ветеринарних ніяких свідоцтв, ні документів, нічого. Тому такі акції будуть проводитись для того, щоб ми захистили наших громадян від неякісних продуктів харчування.
Самі продавці, які стоять на ринку, стверджують, що запрошують чи не кожного ранку колег працювати поряд з ними, але ті не погоджуються, кажучи, що на вулиці в них куплять більше, аніж на ринку.
Багато з їх не беруть за містове, так що їм тут є місто, є усе. І хай вони стають, ми поки, пожалуйста.
Гривну 50
Вони самі не хочуть іти просто сюди. Ми ось мужчину сьогодні ставили, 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 ставили. Поки Едуардович стояв, він ще так стояв. Едуардович пішов, він забрав, каже, я нікуди не піду, забрав вещи і пішов туди.
Міська влада просить жителів Кременчука йти скуплятися на ринок і не створювати умови для стихійної торгівлі. У свою чергу керівний апарат обіцяє надати продавцям хороші умови праці в спеціально обладнаних місцях і тим самим забезпечити покупцям якісну, перевірену за санітарними нормами продукцію.
У кременчуцьких розважальних закладах усе частіше скоюються правопорушення і порушується тиша. Такого висновку дійшли працівники відділу громадської безпеки міського управління міліції, проаналізувавши звернення громадян. Керівництво міського управління міліції звернулося до Кременчуцької міської ради з проханням розглянути питання щодо неподовження дозволів та невидачі ліцензій порушникам тиші. Аби переконатися у всьому самим, правоохоронці пішли у рейд.
Основна мета рейду – контроль за перебуванням неповнолітніх у нічний час у закладах громадського харчування. На початку літа Верховна Рада на законодавчому рівні посилила відповідальність за перебування підлітків в нічних клубах та ресторанах. Законом визначено комендантську годину з 22 до 6 ранку. І якщо тобі ще не 16, маєш бути під супроводом батьків. Також закон зобов'язує власників закладів громадського харчування вимагати у відвідувачів документи, які підтверджують досягнення ними 16-річного віку. За нехтування – адмінвідповідальність від 20 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Сьогоднішній рейд носив більш профілактичний характер.
Під час рейду основним порушенням в закладах було виявлено те, що немає інформації про продаж неповнолітнім, заборону продажу неповнолітнім алкогольних напоїв. Окрім цього, немає інформації в закладах про те, що заборона перебування неповнолітніх дітей до 16 років без батьків в розважальних закладах. Керівництвом даних закладів доведено про наступні рейди, будуть вже притягуватися до відповідальності.
За словами Ганни Васенко, під час рейду було зафіксовано лише один факт перебування у кафе п'ятирічної дитини. Власники закладів отримали також попередження стосовно спеціально виділених місць для паління на виконання вимог діючого законодавства. На додаток слушне повідомлення для тих, хто не знав свого дільничного в обличчя. Відтепер ви маєте шанс з останнім познайомитись. Кременчуцька міліція прийняла рішення про розробку методичних рекомендацій та візиток, які незабаром мають з'явитися на під'їздах у приватному секторі, магазинах та відділеннях зв'язку.
Де буде розміщено фотокартки дільничного, вулиці, які обслуговує даний дільничний, і також мобільний телефон безпосередньо дільничного та Інформація про куди потрібно звернутися, за якою адресою, також графік прийому керівництвом як райвідділів, так і графік прийому керівництвом Кременчуцького міського управління міліції.
Вони не ходять у відпустку влітку, а сприятливою вважають дощову погоду. Працівникам Державної лісової охорони у спекотні місяці тільки клопоту, що берегти ліс від пожеж. 2 тижні дощів скінчилися, а трава вже сохне, а тим часом рівень пожежної небезпеки зростає з кожним спекотним та сухим днем. Найбільший ворог лісу – відпочивальники. Вони розпалюють багаття, а після свого від'їзду подекуди залишають вогнища жевріти. Вони кидають недопалки, які можуть спалити весь ліс. У сезон відпочинку на природі, особливо у вихідні, працівники лісової охорони виходять у спільні з правоохоронцями та надзвичайниками рейди, аби попереджати, а в деяких випадках і штрафувати порушників лісової безпеки. Працівники лісу бояться наврочити, але стверджують, за останні кілька років статистика лісових пожеж іде на спад. Цьогоріч на території Кременчуцького лісгоспу виникла лише одна лісова пожежа, а, наприклад, 2009-го їх було близько сотні.
Досить тривалий час, високий температурний режим, мала кількість опадів сприяли розповсюдженню та виникненню лісових пожеж. В тому році було нараховано близько 100 лісових пожеж. І був один випадок досить великої лісової пожежі, близько 50 гектарів.
Чи то погода сприяє, розбавляючи спекотні дні дощовими, чи то відпочивальники стають сумліннішими. У лісгоспі не можуть 100% назвати причину позитивних тенденцій, разом з тим не знижують темпів із запобігання лісових пожеж. Цьогоріч навколо лісових масивів та всередині них створили 250 кілометрів нових мінералізованих смуг і 2,5 тисячі відновили. Мінералізована смуга – це ділянка, звільнена від трави, адже саме сухою травою низова пожежа може поширюватися лісом, перетворюючись на верхову і знищуючи гектари зелених насаджень. Окремо дбають про молодняк. Його може знищити найменше загоряння, тож мінералізовані смуги тут відновлюють особливо ретельно. Поки що по області маємо третій рівень пожежної небезпеки, найвищий – п'ятий. Рівень небезпеки зростає з кожним днем тривалої спеки. Вже зараз, тиждень по тому, після дощового періоду, трава починає сохнути, створюючи благодатне середовище для низової пожежі.
Звертаюсь до населення, просимо вас утриматись відвідувати лісові масиви в досить жаркий тривалий період. І краще більше звертатись до води, відпочивати на воді.
Поки ми плануємо свій відпочинок на вихідні, сподіваючись на сонячну погоду, у лісгоспі напередодні вікендів завжди мають надію на дощ. Така вже специфіка. Депутат Кременчуцької міськради Ірина Федько під час свого виступу на сесії міської ради 30 липня запропонувала прибрати будівлю колишнього кінотеатру «Дніпро» з Придніпровського парку. Мовляв, ці руїни муляють око своєю занедбаністю. Ми вирішили дізнатися, як до цієї пропозиції ставляться кременчужани.
Ну, если он представляет собой историческую ценность для города Кременчуга, то его, конечно, нужно реставрировать.
Ну, чтобы какой-то детский был Театр, представление какое-то, чтобы детки туда могли зайти и, ну, допустим, показать свои способности.
Ну, восстановить его уже нереально. Остается только снести. Потому что, ну, это, я бы сказала, место повышенной аварийности. Только проблемы вызовет. Еще лет 5 назад, может, можно было что-то сделать. Сейчас я не вижу другого выхода.
Ну, я думаю, это более целесообразно, чем, скажем, его реставрировать. Хотя очень красиво, что он здесь был, и наверняка было очень красивое здание. Ну, хотелось бы, чтобы здесь было что-то еще помимо аттракционов, что-то, вот, чтобы можно было сесть, отдохнуть, еще куда-то прийти, потому что Днепр, аттракционы и все.
Можна, якщо є гроші, можна відреставрувати. А як ні, то тоді знести, зробити щось подібне, але сучасне і гарне.
Надо все відремонтовувати, хай все буде те, що є, зачем зносити це все.
Реконструювати, що-небудь дати йому нове життя.
Саме лучше було б, мабуть, цей музей авіації там розмістити.
Да ты что,
Звісно, от тут же ж якраз возле Дніпра, і хай би воно
Ну, что-то делать надо, конечно, а что, ни туда, ни сюда.
Кінотеатр Дніпро, я думаю, не потрібно зносити його. Він був вже давно, в принципі, так що хай він і буде.
Ремонтувати, звісно. Він дуже хороший був кінотеатр. І дуже багато людей ходило сюди. Так що, якби його поставили, було б хорошо.
Но было бы хорошо его восстановить все-таки, сделать здесь опять кинотеатр открытый, летний.
Ну, у нас тут в парке, по-моему, кинотеатра как раз и не хватает.
Кременчужанка Анастасія Ковальчук стала бронзовою призеркою Кубка України з вільної піраміди. Змагання з більярду відбувалися у Рівному. Наша землячка, яка стабільно демонструє високі результати, третім місцем залишилася незадоволеною, але головне, що Анастасія знає, як працювати над помилками.
У жіночому турнірі другого етапу Кубка України брали участь 9 більярдисток. Наша землячка Анастасія Ковальчук у першому двобої перемогла спортсменку з Дніпропетровська Тетяну Талову з рахунком 4-0. В наступному раунді змагань у так званій контровій партії кременчужанка поступилася киянці Вікторії Івановій 3-4. Далі, у нижній сітці, знову ж таки у контровій партії Ковальчук у надзвичайно напруженій боротьбі вдалося взяти верх над представницею Києва Тетяною Меліховою з рахунком 4-3 і таким чином вибороти право виступати у півфіналі другого етапу Кубку України. У цьому поєдинку 21-річна кременчужанка зустрічалася з наймолодшою учасницею турніру – 17-річною дніпропетровською спортсменкою Марією Пудовкіною. Здавалося б, досвідчена Анастасія Ковальчук без проблем вийти до фіналу, і перша партія залишилася саме за нашою землячкою. А ось наступні чотири принесли розчарування Анастасії. Сильнішою, спокійнішою та виваженішою виявилася Пудовкіна.
Тож кременчужанка у підсумку задовольнилася лише третім місцем. Перемогу ж святкувала віце-чемпіонка світу 2011 року 33-річна Заряна Притулюк із Києва, яка без надзусиль розібралася у фіналі із Марією Пудовкіною 5-1. Наша землячка Анастасія Ковальчук залишилася незадоволеною своїм результатом. Вона зізналася, що вже вкотре не змогла психологічно вірно налаштуватися на поєдинки та обирала під час двобоїв технічно складні за виконанням удари. Натомість, за словами спортсменки, її суперниці віддають перевагу 100% простим рішенням. Прийде час, і я стану менше помилятися, впевнена абсолютна чемпіонка України 2012 року з піраміди Анастасія Ковальчук.
У п'ятницю спеку, можливо, розбавить дощик. Такий прогноз Полтавського гідрометеоцентру. Разом з тим нам прогнозують до 17 градусів вночі і до 27 вдень. На цьому у мене все. Завершити робочий тиждень разом з нами завтра о 21:30. Побачимося в ефірі. Щасти!